Морозного і благодатного дня четверга. О, який гарний час, о, який свіжий. Але то файно, бо слухайте, зима, як не дивно, це час, коли не аж так дуже хочеться дріматися. Бо все треба, треба бути в тонусі, бо треба бути просто аби, ну, якимось рухливим, аби не замерзнути. Та й добре. Сьогодні навчають нас діти. Дітей у нас побільшало, ми розмножилися способом вегетативним. У нас тепер не троє дітей, а п'ятеро. Двоє біологічних, ой, троє біологічних, вже збився з рахунку, а, а двоє ми взяли під опіку. І в нас за останні майже два тижні виробилася одна нова ігра. Чи не кожного вечора перед вечірньою молитвою, перед молитвою на сон, ми придумали собі таку забаву ділитися хоча б якимось одним яскравим спогадом протягом дня, або якоюсь подією, чимось яскравим, чимось, що, власне, прикрасило цей день. І слухайте, так прикольно, всі включаються, і Тереза, і кожен, і воно робить якби підсумок. Я пам'ятаю, колись ми на таборі робили е, такий щоденник. Тобто, ну, коли там на п'ять хвилин ми зупинимося, і ти просто протягом п'яти хвилин під гарну музику ти собі маєш можливість підкреслити, власне, якісь такі моменти, якісь цікаві або нетипові протягом дня. І така настанова, я, я, я подивився для себе, що така настанова, навіть коли день може бути загалом невдачний, або загалом там занадто забіганий, або якихось там обов'язків намалювалося, або ще щось, пусте. Коли, коли ти, ти сам розповіш або згадаєш, які моменти, ти дивишся, слухай, було цікаве, і те було цікаве, і ось те, а ще ось це було, а то було взагалі смішне, і засмієшся. А ще ті всі люди півметрові, і вже трошки більше, ніж півметрові, поділяться з тобою, то слухайте, ти думаєш собі, слухайте, гарний день. Слухай, справді був гарний день. Не просто там зранку говорив, що чудового, прекрасного, нетипового, надзвичайного дня. Але, але дійсно він був і чудовий, і прекрасний, і надзвичайний, і милий, і мирний, ну, як мінімум тут на Закарпатті. Тобто таке підкреслювання пунктів яскравих або підкреслювання пунктів нетипових, незвичайних, ну, гарних, милих, хороших, воно справді, ну, надає сенсу. І, і, і вечором, коли ми робимо цей підсумок, ми бачимо, що, слухайте, ми живемо. Ми живемо. Власне, у такому підсумку ми живемо. Тому рекомендую вам. Спробуйте, спробуйте сьогодні вечором. Якщо ви, якщо самі живете, то самі.
А якщо ні, то з кимось, зробіть собі якогось чайчику і перед медитацією, перед молитвою вечірньою чи молитвою на сон, просто сядьте і собі зробіть підсумок. Слухай, справді, а що сьогодні було хорошого? А що сьогодні було гарного, милого, потішного, радісного? Ні? І, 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 або взагалі якісь такі цікаві моменти. То ви побачите, слухайте, що ого, по-перше, їх є. Є таких моментів, що справді, як мінімум, цікавих, якщо, якщо не дуже радісних, ну, а як мінімум там нетипових, правда, моментів, якими можна поділитися. І побачите, що, слухайте, ну, день непоганий вийшов. І, і це неважливо, неважливо, де це є. Я недавно розмовляв з двома військовими, і, власне, мені це сподобалося, що вже тепер у холоді з усім вони вміють знаходити невеликі радощі у, у цій всій біганині. Вони вміють знаходити щось, ну, щось, власне, що прикрашає, щось, що зігріває. Спробуйте цю вправу і побачите, що вона ваш день зігріє і стане ще таким, такою благословенною вишенькою на тортику зверху. Ну, бо, бо воно так і є. Бо, бо просто, коли ми ці, ці речі не підсумовуємо, коли ми їх не оголошуємо або для себе не висвітлюємо, то може день проскочити і такий, ну, день, день як день. Ні, це не день як день, це був день особливий, це була середа, це був четвер. Уявляєте? Тому гарного настрою, будьте благословенні, дякуємо нашим дітям за ділення і за файну ідею нової такої простенької, але дуже ефектної і ефективної гри. Будьте благословенні, майтеся файно і мир вам!